Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде відео з розпаковками посилок від підписників. Мої глядачі прислали мені багато топових речей, і це відео обіцяє бути цікавим, як мінімум для мене. Почнемо ми з посилки, котра ледь влазить в кадр, важить кілограм п'ятнадцять чи двадцять, я її ледь до квартири дотягнув. Вона від Володимира з ес ем те Глеваха. Зараз я її розпакую, і завдяки магії монтажу ми бачимо перед собою системний блок. Брендова робоча станція Lenovo ThinkStation ес двадцять. Це дуже крутий підгін, давайте заглянемо хоч трішки всередину. Хоча Володимир мене попереджав, що він не встиг продути від пилу і бруду цей П К, але я це зроблю потім. Я приблизно тільки знаю характеристики даної робочої станції. Заглянемо всередину і подивимось, що ж там цікавенького стоїть. І перше, що мені кидається в очі, офігенний потужний блок живлення від ей сі Bell на шістсот десять ват з сертифікатом вісімдесят плюс бронз. Також ми бачимо охолоджувач процесора, це така башта з трьома теплотрубками, має бути досить продуктивна. Ніяких накопичувачів в системі я не бачу, є тільки ді ві ді-привід. І саме цікаве, це відеокарта Nvidia Quadro чотири тисячі. Оце прям круто. Люблю тестувати різні нетипові відеомапи по типу Nvidia Quadro або ей ем ді Fire Pro. І думаю, що з цим графічним адаптером у мене буде ще окреме відео. Ми подивимось, на що вона здатна в дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, якщо з нею немає ніяких проблем. І взагалі з цим П К буде окреме відео. Також подивимось, що там за процесор стоїть, на що взагалі ця робоча станція розрахована, що вона вміє, що вона може в сучасності. Ну і давайте подивимось, яка оперативна пам'ять встановлена, якими планками і якого об'єму. Встановлено у нас три планки по чотири гігабайти ді ді ар три, і судячи з того, що на материнській платі присутні шість слотів під оперативні спогади, це у нас якийсь тринадцять шістдесят шість сокет. Можливо, там стоїть якийсь зіончик дуже цікавий, але на це ми подивимося вже пізніше, коли буде відео окремо про цей П К. Ну що ж, Володимире, дякую за такий підгін, просто королівський. І користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати о ел ікс аккаунт даного підписника. Він там продає різні ніштяки, в тому числі і комп'ютери. Так що якщо вам треба буде якісний офісний брендовий системник, судячи з усього привезений десь з Європи, можете переглянути оголошення мого підписника. Посилання на о ел ікс я залишу в закріпленому коментарі під відео.
У цієї людини хороший рейтинг на даній платформі і більше сотні O L X доставок. Да, ціни, можливо, не самі дешеві, але я й сам інколи купую трішки дорожчий товар, але у перевірених людей, у котрих не буде якихось підводних каменів чи спроб кидалова. Так що, кому цікаво, який товар продає Володимир, переходьте в коментарі. Ну а ми продовжуємо далі. Зараз перемістимось трішки в інший ракурс. Використаємо робочу станцію в якості нашого столу. І наступний пакуночок від Сергія з міста Київ. Ось така коробунька. Розпаковуємо. Я не знаю, що лежить всередині, і так навіть цікавіше, тому давайте дивитись. Воу, у нас тут така листівка з анімешними персонажами, на котрій написано: якщо тобі щось подобається, яка різниця, хлопець ти чи дівчина? Да, цікавий натяк, ну ладно. Прикольна штука, подарую комусь. Наступне, що я бачу, це якась ігрова відеомапа. І це у нас Nvidia дев'ять шістсот джі ті від вендора Leadtek. З таким ось фірмовим кульком від Залмана. Цікава відеомапочка, колись у мене така була, я пройшов на ній багато класичних ігор. Прикольно буде її заюзати в якійсь ретро-збірці і, можливо, якщо знайду пару, то протестувати її в S L I режимі. Як ви бачите, у неї є роз'єм додаткового живлення шість пін. Вона у нас на п'ятсот дванадцять мегабайт з двісті п'ятдесятишестибітною шиною і пам'яттю типу ді ді ар три. Має два ді ві ай вихода та S-відео. Якщо вона ще повністю робоча, то це буде прям топ для ретро-контенту. Дякую за відеокарту. Далі йде такий пакетик з написом ді ді ар три може бути не працююча. Нічого, ми це перевіримо, подивимось, затестимо. А всередині пакунка лежать ще такі зарядні модулі з ю ес бі Type-C роз'ємом. Дуже цікава і корисна штука для різних ді ай вай проєктів. Я собі теж колись купував, а ці зайвими не будуть. Я знайду, куди їх втулити. Далі у нас ідуть таких дві ноутбучні SODIMM планочки. Одна на два гігабайта ді ді ар три від Elpida, а інша на п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два. Наступна гігова ді ді ар один від Hynix. Теж в якусь ретро-збірочку піде.
Ще одна ді ді ар перша, але вже від Goodram, і теж на один гігабайт, що дуже круто. І тут у нас третя ді ді ар на чотири гігабайта від Silicon Power. Сергій написав, що вона може бути не працююча, але я знаю, що з такими плашками частенько бувають проблеми. Ну нічого, я затещу на якомусь своєму П К, і ми подивимось, чи вона робоча. Це буде в якомусь іншому відео, можливо, вона ще вспливе. За оперативні спогади дякую, переходимо далі. Наступним іде такий жорсткий диск від Western Digital серії Blue на триста двадцять гігабайт SATA. На ньому є позначка Health Status Good. Тобто він робочий і теж може піти в якусь е, збірку для ретро-ігор або як файлопомойка навіть в якийсь сучасний комп. Добре, потестимо. Сподіваюсь, там лежить гаманець з біткоїнами, і я тепер став трішечки заможніший. Ставте вподобайку за наївність. Да, оцього я точно не очікував. Я здогадуюсь, що це таке, але відкривати це не буду. Дуже цікава штука. Бастурматор. Добре, що хоч не поюзаний. Тест на це ми знімати не будемо. Але дякую, я посміявся. І от як тепер далі розпаковувати посилки? Ну ладно, переходимо до наступного. Це у нас такий Wi-Fi свисток Tupalink T L V N сім два два N. Дуже корисна річ, особливо якщо у вас на ноутбуці раптово відвалився Wi-Fi, або ви хочете під'єднати ваш системний блок до Wi-Fi, ця штучка буде в нагоді. І останнє, що лишилось в коробці, це материнська плата і комплект до неї оперативна пам'ять і, скоріше за все, там стоїть якийсь процесор, сокет сімсот сімдесят п'ять, материнка від Foxconn і написана рекомендація скинути BIOS перед запуском. Оперативної пам'яті у нас дві планки по два гігабайти типу ді ді ар два, за що дякую. Це мені точно знадобиться для якихось тестів, бо ді ді ар два пам'яті нормального об'єму у мене не було. Тепер є. Материнська плата у нас, до речі, на пі тридцять п'ятому чипсеті, модель пі тридцять п'ять ей ікс, і це досить цікава материнська плата, на ній можна зібрати якийсь ретро-комп або продовжити історію з сімсот сімдесят п'ятим сокетом. Хто не дивився відео на моєму каналі, обов'язково подивіться. Ну і давайте заглянемо під кульок і подивимося, що за камінчик стоїть на цій мамці.
Так, у нас навіть нанесена була якась хладомазь. І процесор встановлений Core два Duo E сорок шість нуль нуль. два і чотири гігагерци, два ядра, два мегабайта каші, вісімсот шина. Багато даний процик не зможе, але серфити інтернетік, дивитися ютубчик він вміє. Ну що ж, отака була посилка від Сергія з Києва. До речі, в чаті в моєму телеграм-каналі він написав, що це ігровий девайс для дотерів. Ну, так як я в доту не граю, не знаю, чи я буду його використовувати. Але насправді це така відмазка, тільки тс, нікому не кажіть. Наступна посилка від Володимира з міста Веприк, і на коробці стоїть позначка «Крихке». І що там всередині, я здогадуюсь, ну але давайте все ж таки розпаковувати і дивитись. І у нас тут техніка Apple, а саме, судячи з назви на коробці, MacBook Pro. Я ніколи не бачив повного комплекту заводського від MacBookів, і тепер завдяки Володимиру можу на це подивитись. Окрім самого MacBook, всередині йде зарядний пристрій з трішки вбитим кабелем, але він має працювати. Ну, в принципі, у мене є перехідники з Type-C на MagSafe, тому я зможу вже користуватися даним апаратом, а цей зарядник я потім пофікшу колись, коли буде час. шістдесятиватна зарядка під ось таку американську чи не знаю яку то розетку. Ще один додатковий перехідник на зарядний пристрій теж на американську розетку. Тут у нас лежить, певно, якийсь мануал, подивлюсь його потім. І сам MacBook Pro. Давайте подивимось на кришечку, яка це модель А п'ятнадцять нуль два. Підписник мені написав, що це дві тисячі тринадцятий рік, і, здається, він купував його собі колись тоді давно, тому зберігся повний комплект, коробка і все таке інше. На рахунок працездатності я точно не пам'ятаю, але давайте його відкриємо і спробуємо запустити. Ага, MacBook у нас запустився, він скинутий, я так розумію, до заводських налаштувань. Ну що ж, це дуже круто, величезне тобі дякую. Я обов'язково знайду застосування цьому пристрою, можливо, цей стане моїм основним, замість того великого п'ятнадцятидюймового MacBook Pro одинадцятого року, бо цей трішки менше, зручніший, не так багато важить, ну і це прям круто. Дві вподобайки тобі, Володимире.
Дякую велике. Окремо зроблю відео з оглядом на цей MacBook Pro, так що підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити огляд старенького яблучного лептопа. І наступними йдуть аж три посилки від Дмитра з міста Київ. Перша коробка не влазиться в кадр, тому я її зніму і буду з неї просто діставати те, що мені буде попадатися, і показувати вам. Дмитро, наскільки я зрозумів, працює системним адміністратором в якійсь конторі, і тому наповнення його посилок має бути дуже корисним. І перше, що мені трапляється, це такий ось перехідник на ю ес бі для стареньких клавіатур та мишей, щоб була можливість їх підключити в більш сучасний П К. Наступним ідуть такі перехіднички, це у нас з Molex на SATA, так само. І ще раз, і ще один перехідничок для підключення більш нових жорстких дисків в старій похилі П К. Такий кабельок живлення для якоїсь не дуже потужної техніки. Половина великого шприца якоїсь хладомазі. За це теж дякую, десь знадобиться по-любому при обслуговуванні різних П К. Подивимось, в якому стані ця хладомазь і, можливо, для якихось не дуже вибагливих комплектуючих її можна заюзати. Далі йде цілий моток витої пари. От за це дякую. У мене основний П К стоїть далеко від роутера і кабелями прокинута мережа. Я постійно по ній топчусь, і мій кабель вже протерся, вже там стирчать жили, я його постійно підмотую ізолентою, але буде чим його замінити. Подобайка. Далі йде перехідничок з ді ві ай на ві джі ей і перехідне кільце від якогось кулька, щоби встановити охолоджувач з защіпками на сокети сімсот сімдесят п'ять і, можливо, одинадцять п'ятдесят п'ять. Сплітер Mini-Jack для навушників або мікрофонів. Корисна річ, мені знадобиться, бо у мене є такі самі дішманські сплітери, виконані в корпусі пластиковому, і ось вони постійно розсипаються і погано працюють. Ну, сподіваюсь, цей буде працювати без проблем, десь по-любому заюзається. Ще один недовгий шматик витої пари, і ще одна бухточка витої пари, що теж буде корисним і колись знадобиться, коли вийде з ладу попередній кабель. Кабель для монітора ві джі ей, у мене їх назбиралось вже штук десять, але думаю, зайвим не буде. Якщо у мене хтось буде просити в збірку, то я їм просто буду їх дарувати. Мені для тестів Вистачає парочки штук перевірених, так що, можливо, цей піде кудись друзям чи потребуючим людям. Кабель живлення, за що дякую. Ще й кутовий, правда, вже перемотаний, але як тестовий нехай буде. Кабельок з ейч ді ем ай на міні ейч ді ем ай. Теж пригодиться, бо в мене є один тільки для мого китайського монітору, і якщо з рідним кабелем щось станеться, в нагоді буде цей. Далі йде такий кабель з ер сі аш-ками, теж постійно вони потрібні. У мене є купа звукового обладнання, котре треба підключати. І як ви знаєте, такі кабелі постійно виходять з ладу, тому про всяк, про запас нехай буде. І ось такий перехідничок з міні-джека три з половиною на два ер сі ей. Далі йде такий хард від Toshiba на п'ятсот гігабайт. Звісно, SATA, в якому він стані я не знаю, але це ми потім якось десь протестуємо і, можливо, піде в якусь збірочку або під бекапи чи файлопомийку. Далі такий маленький набір резиночок, запобіжників і якась лампочка для ді ай вай. Це такий, певно, трішки рофл, радянське кип'ятило. Давно я таких речей не бачив. Останній раз, коли я переїхав тільки до Львову, зняв собі невеличку кімнату в гуртожитку, і у мене там не було ні чайника, ні газової чи електричної плитки, ні якоїсь мікрохвильовки. Я пішов в магазин по типу Аврори і купив маленький такий кип'ятильничок на одну чашку. Що зараз з цим робити, я не знаю, але це можна використовувати як інструмент для катування пацаків. Передам комусь, хто вміє це робити. Якась дивна коробочка, котра віддає ностальгію за совком від Лади, написано Made in ю ес ес ар, що знаходиться всередині, я не знаю. Якщо там якийсь інструмент, то в господарстві це завжди потрібно. Але давайте відкриємо і подивимось. Так, і у нас тут великі накидні гайкові ключі. Авто у мене поки що немає, але крутити якісь інженерні споруди, я думаю, цим можна буде. Колись я цим скористаюсь.
Ні.
Далі йде маленький ноутбучний хард на один терабайт від Samsung. Звісно, підключення по SATA, і ось це мені точно знадобиться. Якщо він працює, я лишу його під бекапи. Я накупив собі на AliExpress нещодавно декілька кишень, і щоб не захламляти свій основний хард на П К, я буду робити резервні копії на ось такі накопичувачі і складати їх десь на поличці. Дякую за хард. Далі для мене йде щось із розряду нанотехнологій, тому що автотранспорта у мене зараз немає. Колись був ЛуАЗ Волинянка, але я на ньому не їздив, я його по-швиденькому продав, так як він був без документів. І це магнітола, а точніше навіть сі ді-програвач.
для авто, також з еф ем-прийомником. Звісно, у мене є друзі з автотранспортом, і, можливо, комусь в корч ця приблуда піде. Далі йдуть ще декілька перехідничків, це з Molex на шість пін. Такі перехідники дуже люблять десь обгорати, плавитись, якщо відеокарта буде потужна і працює довгий час. Але для тестів ці штуки підходять добре. Ще один перехідничок з Molexів на SATA, перехідник з ю ес бі на пі ес на два, тобто навпаки, на початку посилки у нас був зворотній з пі ес на два на ю ес бі, а цей у нас іде вже для підключення ю ес бі мишки чи клавіатури в роз'єм пі ес на два в старий комп. Далі йде ось така доларова ю ес бі звукова карта. Якраз, можливо, я її заюзаю з тим сімсот сімдесят п'ятим сокетом, про котре у мене було відео, так як там звук не працює. Хороша штучка і інколи буває потрібна. І останнім в великій коробці іде ось це. Давайте подивимось, що це у нас. Це фірмовий ю ес бі хаб від SpeedLink. Ех, якщо б він прийшов трішки раніше, я би не замовляв на AliExpress ю ес бі хаби. Треба була така штука, але я купив вже більш сучасний ю ес бі три нуль хаб. Ну нічого, цей піде в якийсь інший П К. У мене, як ви зрозуміли, їх не один. Десь да буде в нагоді. Так, з першим пакунком від Дмитра ми закінчили. Дякую за це все. Переходимо до другого. Ось така плоска коробочка з відміткою крихке. Відкриваємо обережно. Тут у нас іде заглушечка від задніх портів материнської плати. І відповідно далі в коробці сама материнська плата, давайте її розгорнемо. Фух, це така важка серверна борда. Наскільки я пам'ятаю, від Supermicro сімсот сімдесят перший сокет. І тут я маю сказати, що крутіше за Xeon на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Правильно, два Xeon на сімсот сімдесят першому, ще й на серверній материнській платі. Тут у нас два камінчика Intel Xeon п'ятдесят один тридцять. Наскільки я пам'ятаю, це двох'ядерні проци по два гігагерци із шиною тисяча триста тридцять три мегагерци. А, але більше мене зацікавило, скільки ж тут оперативної пам'яті. вісім слотів і всі забиті. Давайте дістанемо одну планку і подивимось, який об'єм ми маємо. І це у нас серверна оперативна пам'ять ді ді ар два по два гігабайти. Серверну ді ді ар два я ще не бачив.
вісім на два, ітого шістнадцять гігабайт. Дуже цікаво, на цьому можна зібрати або домашній сервер, або, можливо, я знайду якісь цікавіші проци сюди, знайду охолодження, бо тут воно проприєтарне, і Дмитро казав, що його десь стягнули любителі кольорових металів. І зберемо на цій материнці щось цікавеньке. Правда, у нас тут всього-навсього слоти P C I Express чотири ікс, якщо це вони, бо на серверних материнках буває всяке. Є у нас якесь вбудоване відеоядро, яке саме не знаю, але колись подивимось. І дві мережеві карти. Цікава штучка, не знаю, чи вдасться мені її запустити, бо з серверними материнськими платами завжди бувають якісь нюанси по підключенню різних кулерів, передньої панелі та інших якихось датчиків, тому з цією материнкою будемо розбиратись в якомусь окремому відео. Правда, не знаю, коли у мене до неї дійдуть руки, але дякую, Дмитро, це дуже прикольна штука. І остання коробочка від того ж глядача. Сподіваюсь, у мене вистачить пам'яті на смартфоні, щоб її відзняти, тому давайте зараз швиденько її розпакую, і ви побачите, що ж там всередині. А всередині нас чекала ось така дуже дивна материнська плата. Модель Asus P сім H п'ятдесят п'ять десять L T P шість і бла-бла-бла-бла-бла. Кому цікаво, подивитись на паузі. Це у нас одинадцять п'ятдесят шість сокет, але дивіться, яке виконання. Материнська плата видовжена і має виходи з різних сторін. Скоріш за все, вона розроблялась для якихось O E M комп'ютерів, призначених для якогось виробництва, досить нетипове розположення всіх слотів і форм-фактор. Якщо хтось знає, для чого такі материнські плати існують, напишіть про це в коментарях. По виходах ми маємо V G A, H D M I, чотири U S B мережа, багатоканальний звук. З іншої сторони у нас ще звукові виходи, два U S B і щось подібне на карт-рідер. Є у нас слот під відеокарту P C I Express шістнадцять ікс, є P C I Express ікс один, роз'єм процесора. До речі, у мене є затичка ай три п'ятсот тридцять, котрий я сюди поставлю для теста. Також є три SATA роз'єма під накопичувачі, два слота оперативної пам'яті типу D D R три і навіть вставлена якась плашка на два гігабайти від Take M S. Я не знаю, чи ця мамка працює, але вона дуже цікава. Не знаю, який корпус для неї можна буде підібрати. Доведеться, певно, щось крафтити, або буде просто зібрана як відкритий тестовий стенд на якійсь фанері. Дякую, Дмитро. На цьому посилки закінчились. Ну а всі, хто дивився це відео, я попрошу поставити вподобайку.
Підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, ввімкнути дзвіночок, щоб не пропускати вихід наступних відеороликів. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!